Доброго ранку. Олешка зібрався в садик.
Не знімати.
Настя в бабки буде, мама на роботу, снідають. Вони вже зранку наробилися. Меншенька картоплю копала, старша косила траву рано на городі, а баба проспала все. <laughs> Тепер баба буде поратися йти, вигонити теличку і щось далі планувати. Ой, Наташа знову вибирає помідори. Деречко вже вибрала, а ще ого-го. На силу розібралася вчора з ними. І знов. Я полю потрошки. Оце так вириваємо кожен корчик. Не косим, вириваємо з корінчиком. Оце вже латочку сполола. А Наташа в помідорах ще. Нема коли бабі полоти. Видивилася на перці, а я нехай їм. Які здоровенні. Так, яке це ти вже відро понесла? Четверте відро вже понесла. Ой, а це полишалися вже отакі го отходи, деньки. Не вспіваємо їсти і курочки. Курочки не вспівають. Ой, а огірки де були заросли. Ось отакий ой бур'ян. Де він узявся? Отаке ось кожного колінця приростає. І що його вирвати не можна, треба сапою. Не хоче вириватися з корінчиком. Треба сапою підсапувати. Оце то бур'ян. Не знаю, ті года такого я не замічала. Так, Наташа перчики вибирає.
Так вріс, що не можна відірвати. Ой. Так, відеречко є, пішла далі за відром. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Що поки?
Вісім стиглих. А то ще скільки осталося? Два?
Він ще цвіте.
Ще цвіте і два ще зелених на одному корчові. Капець. А воно в листі. А я думала, що нічого нема. Не заглядаю під листя. От баба. Наташа вже вибрала і помидори, і перець, вже й стала поперед мене полоти. Скільки ти казала, сім? Сім відер помидор вибрала. Перчик. Трошки дойдуть і буде лечо. Ну, у нас же ж дві сім'ї, і городські, і ми, то є кому їсти, то треба багатенько. Анжела прийшла вже з роботи. Вже вона нарила зранку і з вечора знов картоплі повно. І я прийшла допомогти вибирати. Чуть-чуть сонечко сховалося, бо була вже спека. Картопля гарна. Вибираємо, тепер носить.
Посадила трошки багатенько, скільки її самій з дітками малими треба. А вона вродила на славу. Думали, а вдруг не вродить, бо щоб були тато вдома. Чоловіки є чоловіки. Треба варити їсти. А дітки мало їдять. З одної сторони не можу налюбуватися, які рясні та які великі. А з другої сторони аж страшно представити, коли це з ними що зробити. Коли це їх всі перебити і пересушити. Отак в селі заробляють копієчку. Який тяжкий труд. Ой, який кабасіра здоровий. Уже вибрали. Осталося поносити. У нас отакий помощник є. А ну, подивись, в камеру подивися, хай тебе тато побачить. <laughs> Кажу до Рижика, подивись в камеру, хай тебе тато побачить, хазяїн хай тебе побачить, очі розплющ. <laughs> Ой, Рижик. Так, прийшла я від Анжели, а ця баришня стоїть цапки на городі. Ну як же ж можна за ними встигнути, ви мені, люди добрі, скажіть. Вже латку яку сполола. Оце ж тобі й сонце на ню не шкварить, а нехай. Не ратують помидори, а я ратую ранню капусту. Оце так нашаткую, стушу і будуть варенички. Наліпимо морозилочку. І будемо мати, що їсти. Коли нема часу зварити щось, то в нас завжди вареники на подхваті.
Нема, сьогодні вечері не дають.
Ми, ми вже так сьогодні наробилися, що я ті світ не мили.
А ви
Ще капусту треба стушити. Ще Наташа, в мене є такий сват, хоч він після інсульту, а цигарок він хоче, курити хоче, мусить ще цигарки робити дідові. І коли ще й ніхто не вечеряв, замість вечері ніхто й не вечеряв ще.
Замість вечері ти.
Оце така в нас біда, ще спати не знаємо, коли будемо.
Наташі апарат ще підводить. Підперла пляшкою. <laughs> Не хоче, не хоче крутити цигарки. Ой, будемо прощатися. Всім на добраніч. А ми ще будемо продовжувати.